Порохова вежа. Для того, щоб побачити наступний об'єкт – порохову вежу, можна за вашим бажанням перейти вулицю або залишатися на стороні, де розташований книжковий ринок і звідки її дуже добре видно. З декількох десятків потужних львівських оборонних веж, брам і бастіонів мало не остання збережена до нашого часу ця – порохова вежа. Її збудували у шістнадцятому столітті з каміння старого міського арсеналу на оборонних земляних валах. Вона вважається пам'яткою фортифікаційного будівництва, а також однією з найпотужніших веж стародавнього міста. Вежа входила в зовнішню систему оборони середньовічного міста Лева, захищаючи його від східних загарбників. Вона була фактично непробивним захисним об'єктом, адже товщина її мурів становить два з половиною-три метри, які ще й були обладнані бійницями з усіх боків. Вежа служила для фронтального та флангового обстрілу супротивника, а також використовувалася як склад зброї та амуніції. Порохова вежа слугувала не лише для оборони міста, Львів був торговельним центром, де все підпорядковувалося утримання зиску від торгівлі. Тому у нетривалі мирні часи за відсутності ворожої загрози вежу використовували як склад зерна. І робили це дуже вміло. З такою товщиною стін зерно було захищене як від дощу, так і від ворогів. У дев'ятнадцятому столітті на валах облаштували парк, який назвали Губернаторські вали. Неподалік розмістилася резиденція австрійського намісника Галичини. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Порохова вежа реконструйована, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого тут розмістилось правління Львівського відділення Спілки архітекторів України. З цього ж року вхід до вежі охороняють два білих мармурових лева дев'ятнадцятого сторіччя, які відзначаються великою мистецькою вартістю. Леви ці привезені медичною службою військової частини радянської армії з Австрії як трофей і спочатку знаходилися у подвір'ї військового шпиталю на вулиці Лисенка. З кінця п'ятдесятих років минулого століття у межі розмістився будинок архітектора. Тут часто відбуваються культурно-мистецькі події, збирались люди свого кола, часто влаштовували літературні вечори і посиденьки за кавою та під класичну музику. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році була проведена реставрація, і Порохова вежа набула свого сучасного вигляду.